29 серпня Україна відзначає день пам'яті своїх захисників, які загинули у боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Чернігів не залишився осторонь. Полеглих воїнів вшановували поблизу катерининської церкви. Трьох військовослужбовців посмертно відзначили орденами за мужність третього ступеня. Олена Полегенько отримала нагороду свого чоловіка Олега, військовослужбовця з майже 20-річним стажем. Дуже добра, сонячна і. Ну, любляча життя людина була ну, дуже гарна. І для співробітників, і для сусідів, і для дружини також. Дуже шкода, що вони пішли так швидко. від нас. Але велика надія на те, що вони нас десь чекають і будуть зустрічати колись потім. Але хай вони з Богом машуть крилами. І гасять вогонь оцього пекла, яке у нас на землі робиться. І я думаю, що не даремно вони поклали свої життя. Чернігівський історик Сергій Будко згадує свого товариша Станіслава Прощенка, який загинув 1 березня в бою на Ічнянщині. Станіслав був учасником революції гідності. А то у 2014 році та знаним громадським активістом. Всі вони для мене світлі люди. але Станіслав. Ви розумієте, як він знав, що буде повномасштабна війна. Я не думав, що російські імперісти такі ідіоти, що підуть відкрито. Він мені казав, Сергій буде відкрита війна. Станіслав піднімав своїх людей: ніжинських, Хічнянських. Ми проводили заходи. Це було так. Йому слово сказав, він вже готовий. От. І я щасливий, що вулицю Московську в Ніжині перейменували на його честь. Під час урочистих заходів артисти обласного філармонійного центру вперше наживо виконали свою авторську пісню Сни Сонця війни. Її прем'єра відбулася в день незалежності України у порожній глядацькій залі.